Схоже, процесори A M D Ryzen вісім тисяч на основі архітектури Zen п'ять зможуть зробити невелику революцію на ринку ікс вісімдесят шість сумісних сі пі ю, принаймні якщо вірити свіжим витокам про продуктивність майбутніх процесорів. Згідно з цими даними, навіть інженерні зразки показують якийсь неймовірний рівень продуктивності. Наприклад, шістнадцятиядерна модель, яка ймовірно називатиметься Ryzen дев'ять вісім дев'ятсот п'ятдесят ікс, набирає в Cinebench ар двадцять три близько сорока дев'яти тисяч балів. Для порівняння, Ryzen дев'ять сім дев'ятсот п'ятдесят ікс набирає близько тридцяти восьми тисяч балів. Це приріст на вражаючі двадцять дев'ять відсотків, і це всього лише інженерний зразок. Дванадцятиядерна модель набирає тридцять шість тисяч балів, тобто умовний Ryzen дев'ять вісім дев'ятсот ікс буде на рівні Ryzen дев'ять сім дев'ятсот п'ятдесят ікс. Восьмиядерна модель показує результат двадцять три тисячі балів, а шестиядерна набирає сімнадцять тисяч балів. Цікавим є те, що у квітні колишній архітектор A M D Джим Келлер, який серед іншого займався розробкою архітектури Zen першого покоління, ділився інформацією приблизно про такий же приріст продуктивності, який має забезпечити архітектура Zen п'ять. Якщо реальність хоча б приблизно відповідатиме цим витокам і прогнозам, Zen п'ять увійде в історію як архітектура, яка принесла один з найбільших приростів продуктивності щодо попереднього рішення. Компанія Corsair представила нову клавіатуру кей сімдесят Max, яка відрізняється від інших моделей запатентованим магнітно-механічним способом натискання клавіш. Це дозволяє максимально точно налаштувати реакцію на натискання кожної клавіші. У результаті клавіатура отримує гігантську кількість варіацій налаштування на всі випадки життя, що сильно спрощує виконання завдань, котрі часто повторюються. Ігрова клавіатура оснащена новими магнітними перемикачами Corsair M G X. Всередині кожної клавіші кей сімдесят Max є магнітний датчик відстані від натискної частини до замикача електричного ланцюга. Спрацьовування клавіші відбувається тоді, коли верхня частина наближається до нижньої на певну відстань. За замовчуванням це два міліметри, але хитрість у тому, що цей показник можна налаштувати окремо для кожної кнопки з кроком нуль цілих одна десята міліметра в діапазоні від нуль цілих чотири десятих до три цілих шість десятих міліметра. Налаштування не обмежується одним значенням, навпаки, можна виставити різну реакцію на декілька рівнів натискання. Наприклад, кнопка W часто використовується у відеоіграх для руху вперед, зазвичай кроком. З клавіатурою кей сімдесят Max можна задати ходьбу на легке натискання та біг на глибоке натискання тією ж клавішою, що дозволяє не відривати пальці, швидше діяти у грі та інтуїтивно реагувати на те, що відбувається. Коли клавіша відпущена після натискання, це фіксується не за її фізичним переміщенням, а за даними з сенсора, тобто відключення відбувається миттєво, і це спрощує операції повторного натискання або утримання клавіші під час введення даних. Усередині клавіатури є вбудована пам'ять для зберігання п'ятдесяти профілів налаштувань. Кожна клавіша має міцний півтора міліметровий ковпачок, є можливість використання підсвітки. Для того, щоб клавіатура не гриміла, Corsair додала два шари звукоізоляції в корпус, а щоб руки не втомлювалися, клавіатура наділена магнітною підставкою для кистей рук з подушечкою, виготовленою з піни з ефектом пам'яті. Вартість клавіатури кей сімдесят Max від Corsair складає триста доларів.
А розібратися з цінами в Україні та побачити пропозиції на прикладі схожої моделі нам допоможе є-каталог. В полі пошуку вводимо Corsair K сімдесят Pro R G B і бачимо, що ціни перебувають в інтервалі п'ять тисяч вісімсот — шість тисяч сто п'ятдесят гривень. Тож переходимо в розділ «Де купити», бачимо всі можливі пропозиції, а далі обираємо найкращий варіант. Якщо ж цінник виявився неприйнятним, то можна подивитися інші варіанти клавіатур Corsair і обрати, наприклад, мембранну Corsair K п'ятдесят п'ять R G B Pro, цінник якої стартує з тисячі восьмисот десяти гривень. Посилання на товар залишаю в описі до відео. Нещодавно у мережі з'явилася схема, котра зображує частину графічного процесора A M D Navi чотири C, дуже складного за конфігурацією. Згідно з ранніми чутками, A M D вже відмовилася від ідеї випуску в рамках наступного покоління флагманських відеокарт, тобто якщо це правда, Navi чотири C на ринок не потрапить. І тепер ми можемо приблизно оцінити, як міг би виглядати такий G P U. Користувач Everest опублікував схеми цього G P U, що базуються на недавніх витоках, а користувач Creeper дев'ять тисяч на їх основі створив зображення графічного процесора. Відразу варто сказати, що навіть якщо початкова схема, яка потрапила в мережу, правильна, то вона показувала лише частину G P U, тому поточні рендери відображають те, як приблизно міг би виглядати графічний процесор в цілому. Насправді конфігурація могла б бути дещо іншою, як можна бачити, кількість чіплетів як мінімум десять, але не факт, що це максимум. У початковій новині мова йшла про те, що їх може бути і двадцять. Щодо конфігурації, то тут поруч із основними кристалами, так званими A I D, розміщено великий мультимедійний кристал і кристал вводу-виводу M I D. Блоки S E D, в яких розміщено обчислювальні блоки G P U, інтегруються у кожен A I D. У звітах передбачається, що один A I D може вміщувати до трьох S E D, що дає можливість компанії A M D включати до дев'яти S E D в кожен пакет. Якщо ж такий G P U все ж таки вийде, ймовірно, це буде найскладніший графічний процесор на ринку, але можливо саме його складність і змусила A M D від нього відмовитись, як мінімум на певний час. Стало відомо, яке залізо використовуватиметься в Lenovo Legion Go. Портативна консоль отримає процесор Ryzen Z один Zen чотири R D N A три. Поки що цей чіп ексклюзивно використовується в Asus R O G Ally. Версія камінця не уточнюється, є базовий Z один та потужніший Z один Extreme. Тобто можна буде розраховувати на вісім ядер Zen чотири, графічний блок на дванадцять Compute Units з архітектурою R D N A три та високошвидкісну оперативну пам'ять L P D D R п'ять X. Екран у Legion Go на вісім дюймів, а операційна система Windows одинадцять. На нових рендерах показано інтерфейси, які запропонує Legion Go, наприклад, в наявності U S B-C та джек три з половиною міліметра.
Також сказано про два мікрофони та пару динаміків. На верхній грані є дірки у корпусі для відведення тепла. Система охолодження активна. Задня частина буде обладнана підставкою. На правому знімному контролері є коліщатко, як на мишці. А на лівому зверху розміщена кнопка для перемикання режимів F P S. Обидва контролери також отримають задні кнопки, а верхні тригери плавно переходитимуть на боковини. Найімовірніше, офіційна презентація Lenovo Legion Go відбудеться на виставці I F A двадцять двадцять три з першого по п'яте вересня у Берліні. Компанія Palit представила відеокарту R T X сорок сімдесят Ti Gaming Pro Limited Edition. Новинка буде випускатися із системою охолодження у білому кольорі. У грудні минулого року виробник випустив R T X сорок вісімдесят у такому ж кольоровому виконанні та влаштував конкурс, у якому можна було виграти одну з таких відеокарт. На тлі традиційно темно-сірих та чорних тонів, що використовуються у оформленні асортименту відеокарт Palit, біла версія R T X сорок сімдесят Ti Gaming Pro справді виділяється. Виробник не пояснив, чому конкретна модель називається Limited Edition, проте зазначив, що у такому виконанні картку було випущено з нагоди тридцять п'ятої річниці з моменту присутності бренду на ринку. Модель дуже габаритна. Вона оснащена системою охолодження з трьома вентиляторами і має товщину три і один слота розширення. Довжина відеокарти складає триста двадцять вісім міліметрів. Вона отримала один дванадцять плюс чотири контактний роз'єм живлення дванадцять V H Power. У комплект поставки новинки входить перехідник із двох звичайних восьмиконтактних роз'ємів живлення. В основі відеокарти використовується розігнаний графічний процесор ей ді сто чотири чотириста на сім тисяч шістсот вісімдесят ядер CUDA. Заявляється діапазон частот від двох тисяч трьохсот десяти до двох тисяч шістсот сімдесяти мегагерц, що на два і три відсотки вище від еталона. На борту є дванадцять гігабайт пам'яті джі ді ді ар шість ікс з підтримкою ста дев'яносто двохбітної шини та пропускною здатністю п'ятсот чотири гігабайти на секунду. Енергоспоживання відеокарти складає двісті вісімдесят п'ять ват. Компанія рекомендує використовувати разом із новинкою блок живлення потужністю від семисот п'ятдесяти ват. Набір зовнішніх відеороз'ємів карти складається з одного ейч ді ем ай два один і трьох DisplayPort один чотири ей. Слід додати, що виробник проводить творчий конкурс, в рамках якого можна виграти одну із таких відеокарт. Посилання залишу в описі. Тайванська компанія V-Color представила незвичайні двохканальні комплекти пам'яті ді ді ар п'ять Manta XPrism R G B загальним об'ємом сорок вісім гігабайт, два модулі по двадцять чотири гігабайти. Модулі поставляються з двома додатковими заглушками з ар джі бі підсвіткою, які заповнять два порожні слоти DIMM на материнських платах, оснащених чотирма слотами. Заглушки повністю повторюють дизайн модулів пам'яті, але це обманки, вони не оснащені чіпами пам'яті. Крім естетичного зовнішнього вигляду, що відображає заповненість завершеної збірки П К, користі вони не несуть, проте їх плати оснащені контактами для синхронізації підсвітки. Виробник заявляє для новинок підтримку всіх популярних утиліт для керування підсвітками від Asus, Gigabyte, M S I та ASRock. Що стосується справжніх модулів ді ді ар п'ять Manta XPrism R G B, то вони представлені у трьох варіантах із частотою шість двісті, шість чотириста та шість шістсот мегагерц.
Новинки працюють з напругою одна ціла тридцять п'ять сотих або одна ціла чотири десятих вольти та таймінгами сі ел тридцять шість або сі ел тридцять чотири. Кожен комплект пам'яті випускається з чорними, білими або сріблястими радіаторами з ар джі бі підсвіткою. Про вартість та дату початку продажів нової лінійки ді ді ар п'ять інформації немає. NVIDIA отримує до тисячі відсотків виторгу з кожного проданого спеціалізованого графічного прискорювача ейч сто, призначеного для завдань, пов'язаних зі штучним інтелектом. Про це стверджує журналіст видання Barron Т. Кім, який посилається на аналіз консалтингової компанії Raymond James. На даний момент вартість кожного прискорювача NVIDIA ейч сто в залежності від регіону продажу та постачальника в середньому становить двадцять п'ять-тридцять тисяч доларів, при цьому мова йде про менш дорогу пі сі ай Express версію. За оцінками Raymond James, вартість графічного процесора, що використовується в цьому прискорювачі, а також додаткових матеріалів, друкованої плати та інших допоміжних елементів, становить три тисячі триста двадцять доларів. На жаль, Кім не уточнює глибину аналізу розрахунку вартості та не пояснює, чи включені до цього показника такі фактори, як витрати на розробку, зарплата інженерів, а також вартість виробництва та логістики. Очевидно, що зараз NVIDIA у питанні постачання апаратних засобів для обчислень, пов'язаних зі штучним інтелектом, перебуває поза конкуренцією. На спеціалізовані прискорювачі зелених зараз такий попит, що вони розпродаються ще задовго до того, як потрапляють на умовні полиці магазинів. Постачальники кажуть, що черга на них розтягнулася до другого кварталу дві тисячі двадцять четвертого року. А з урахуванням останніх оцінок аналітиків, згідно з якими до дві тисячі двадцять сьомого року ринок ШАІ обчислень зросте до ста п'ятдесяти мільярдів, можна зробити висновок про те, що у найближчому майбутньому NVIDIA точно не буде бідувати. Придумано ідеальну мишку для роботи на будь-яких поверхнях – Clip Mouse. На Kickstarter запустили кампанію зі збору коштів на диво-девайс, який одягається на пальці. Пристрій у формі літери U підключається до комп'ютера через Bluetooth. За допомогою акселерометра девайс визначає рухи руки, а сенсорні кнопки допоможуть швидко клікати. Доступний весь класичний функціонал – клацання правою та лівою кнопкою, прокручування, попередня наступна сторінка та дабл-клік. Девайс повинен надійти у продаж вже у жовтні за ціною п'ятдесят дев'ять євро. Компанія Intel вирішила приєднатися до ей ем ді і теж роздавати ігри в якості подарунків для покупців продукції компанії. Процесорний гігант анонсував акцію, в рамках якої покупці процесорів Core дванадцятого та тринадцятого поколінь отримають у подарунок ігри Assassin's Creed Mirage та Nightingale. Також у акції беруть участь відеокарти ARC. Список продуктів, що беруть участь у акції, дуже широкий. Тут варто відзначити два аспекти. По-перше, в акції беруть участь, зокрема, мобільні процесори. По-друге, у списку є модель ARC ей п'ятсот вісімдесят, яку анонсували ще рік тому, але так і не випустили. Можливо, вона нарешті вийде найближчим часом.
Термін проведення акції залежить від конкретних регіонів і не розповсюджується на всі регіони одночасно. Залежно від географічного розташування вона змінюватиметься, причому в деяких регіонах вона розпочнеться вже двадцять першого серпня, а в деяких завершиться п'ятнадцятого жовтня. Причина такої поетапної акції точно не визначена, але це може бути стратегією Intel, яка спрямована на систематичний моніторинг обсягів продажу сі пі ю та джі пі ю та оцінку впливу акції на показники продажів. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.